Вітаю! Перед вами картини, написані законами фізики, і вони носять назву веселки. Веселка – це оптичне явище, яке виникає внаслідок заломлення, відбиття та дисперсії світла у краплинках води. Коли сонячне світло потрапляє у краплину, воно розкладається на спектр кольорів, бо кожна довжина хвилі змінює напрямок під різними кутами. Відбившись від внутрішньої поверхні краплини, світло виходить назовні, створюючи кольорову дугу. Кути, під якими спостерігається веселка, залежать від положення сонця. Головна веселка має кут близько 42 градусів, а додаткова, тьмяніша, близько 51 з інверсією кольорів. Отже, веселка – це візуальний доказ законів геометричної оптики, що перетворює фізику у природне мистецтво. Але вона точно дивовижна.